Українці, вітаю! Усім нам перемоги! Звати мене Руслан Кривоніс. Судячи з того, що відбувається в нашому суспільстві, як жваво, з неймовірними баталіями в Фейсбуці ведуться бої за те, чи зробив правильно поліцейський, чи не зробив правильно поліцейський, я хочу вам сказати одне. У нас в державі є дві власності. Це приватна власність і загальнолюдська власність. Так от, власники держави, згідно Конституції України, стаття п'ять, є ми. І якщо ми, як народ, розуміємо, що всі облгази, автодори, видобування, електрика, все належить нам і ми господарі цього, так? І ми наймаємо управлінців для ведення господарської діяльності і керування нашим майном. Якщо такий управлінець думає не так, думає по-іншому, що він король життя, що він тут Бог і цар, то він злочинець. А якщо ми думаємо, ми, українці, думаємо, що він король і цар і Бог, і сприймаємо і пробачаємо його усі злочинні дії, то ми з вами добровільні раби. І варто над цим задуматися. І шукати не той, хто винен, чи той, хто не винен. В даній ситуації винні усі. Але з одним але втрачене життя. І от коли в нашому суспільстві найвищою цінністю буде життя, у нас не буде калік, які не можуть отримати О Б Д, у нас не буде жахливих пенсій, у нас не буде неймовірної хвороби оцієї модної, у нас не буде е, смертності від раку, у нас не буде війни, бо ми будемо до цього готові. Ми будемо займатися розвитком сільського господарства, розвитком економіки, розвитком медицини, розвитком усього, що стосується якості життя. Лише два варіанти сприйняття. Або ми, або вони. Ну от почуйте мене. І, до речі, хейтери, ідіть нахрен. От реально, всі всі живі люди, хто там за О С С Р виступає, хто там ще щось там бігає. Перестаньте провокувати. Будь ласка, ви дуже провокативно пишете. дев'яносто відсотків з вас це звичайні провокатори. Просто пам'ятайте і читайте Конституцію. Більше нічого не потрібно робити. Це є найвищий закон нашої держави. Тут все написано. І коли ми навчимося самі його виконувати, самі бути законом, тоді все стане на свої місця. Дякую за увагу. Хай щастить.